Обіцяне відео про підсолоджувачі. Гадаю, всі вже начувані про той аспартам в Кока-Колі та інші хімічні сполуки, які шкодять нашому здоров'ю. Але виникає слушне запитання, чи корисні природні підсолоджувачі, наприклад, стевія? Виробники часто рекламують цю продукцію як натуральну, корисну, але виробники фруктози також рекламували. У 2023 році Всесвітня організація охорони здоров'я випустила нову інструкцію щодо нецукрових підсолоджувачів. До них відноситься ацесульфам, аспартам, адвантам, цикламати, неотам, сахарин, сукралоза, стевія і похідні стевії. Отож, що рекомендувала нам Всесвітня організація охорони здоров'я? У настанові зазначено, що використання підсолоджувачів не дає жодної довгострокової користі щодо зменшення жиру в організмі у дорослих чи дітей. Результати досліджень, які були на той час, також свідчили про потенційні небажані наслідки від тривалого застосування підсолоджувачів, такі як підвищення ризику цукрового діабету другого типу, серцево-судинних захворювань і смертності у дорослих. Рекомендація стосувалася усіх і включала і синтетичні, і природні, і модифіковані непоживні підсолоджувачі. Тому намагайтеся робити ваш раціон не солодким, але смачним. І пам'ятайте, що смачно не завжди означає солодко.